Рівно рік тому служба зв'язків з громадськістю долучила до своїх лав з різних підрозділів різних військовослужбовців. Це журналісти, це актори, це режисери, це режисери монтажу, це сценаристи. І в результаті цієї, будемо казати, симбіозу був створений підрозділ, який називається на сьогоднішній день ТРО Медіа. Що таке ТРО Медіа? ТРО Медіа – це не просто служба зв'язків з громадськістю, це в першу чергу документування історії, історії людей, історії підрозділів. Завдяки документуванню цих історій пишеться історія, не тільки історія підрозділу, історія Збройних сил та новітня історія України. Всім відомо про те, що новини живуть добу, документальні стрічки живуть сторіччями. Саме тому було прийнято рішення про створення документальних стрічок, а саме такий нарис, історичний нарис про бригади сил ТРО. Саме про створення цих бригад. Будемо казати, на такому консиліумі було прийнято рішення, що ми через історії людей, через їхні обличчя будемо показувати саму історію створення від початку бригади до того моменту, що знімається фільм. І от ми вже чотири фільми таких відзняли. Один з фільмів був показаний на кінофестивалі «Сад пам'яті», де досить гідно були представлені. Також ці фільми були запропоновані і на телебачення. Один з фільмів, який був створений підрозділом ТРО Медіа «По той бік миру», був показаний в Сполучених Штатах, був показаний в прибалтійських країнах, перекладений на вісім мов, одна з яких китайська навіть, англійська, китайська, польська, чеська, ну, досить достойно представлений цей фільм. В Сполучених Штатах цей фільм набрав шістсот тисяч переглядів за три дні. «По той бік миру» – це фільм свідчення людей, свідчення е, того моменту їхнього життя, коли вони пережили його е, під час окупації. Це Бучанський район. Це район, який один з найбільших, який постраждав в Київській області. І саме свідчення цих людей лягли, лягають в основу е, міжнародного трибуналу, до якого подані всі матеріали нашого фільму. Е, до речі, до фільму війшло лише тридцять відсотків всього відзнятого матеріалу. Чому? Тому що жоден Фейсбук, жоден Ютуб не пропустить тих страхіть, які довелось пережити людям. От, власне кажучи, фільм повіствує про те, що відбувалося на Київщині під час окупації. І тобто в перший же день тільки звільнялося місто, село, населений пункт. Ми їхали туди, документували, записували історії людей. Це виглядало спочатку як новинний, новинний сюжет, А потім ці сюжети були об'єднані в документальну стрічку. Робота відбувається досить динамічно. Дуже пишаюся колективом, який вдалося зібрати. Що найважче за цей рік було? Ну, напевно, створити сам колектив, підібрати людей, підібрати команду. Були певні труднощі, але ми все подолали, і я пишаюся кожним із моїх військовослужбовців. Одним із членів нашої команди є Ахтем Сеітаблаєв. Чудова людина, дуже порядна. Це невід'ємна частина нашого підрозділу, і дякуючи йому, ми все-таки маємо професійний погляд на ті стрічки, на ту роботу, яку ми виконуємо. І саме завдяки йому, я так, я так думаю, що ми маємо досить професійний рівень наших сюжетів, наших фільмів, за які не соромно абсолютно, які представлені, кажу, досить гідно. Служба зв'язків з громадськістю, з якої сформована ТРО Медіа, займається журналістикою. Ми за цей рік проїхали більше як п'ятдесят тисяч кілометрів дорогами війни. Це Донеччина, це Запорізький напрямок, це Херсонський напрямок, це Харківський напрямок, де також ми займалися документуванням історій людей, писали сюжети, героїчні вчинки людей, побували в батальйоні «Арей», який звільняв населений пункт Нескучне, Старомайорськ. Ми якраз перебували в той момент, коли лише було звільнене Нескучне, і вони отримали задачу по звільненню Старомайорська. Досить приємно здивований рівнем підготовки даних людей, їхньою завзятістю, патріотизмом. Дивлячись на таких людей, надихаєшся на працю, розумієш, що те, що ти робиш, що робить твій колектив, що це дуже важливо, що це потрібно. Потрібно не мені, не колективу, це потрібно нащадкам, які зможуть через сто років навіть подивитися і сказати, що які були мужні воїни. За минулий рік ми відпрацювали не лише з підрозділами Сил територіальної оборони, ми три місяці знаходилися в АСУ Таврія, де працювали з підрозділами Збройних сил, це і артилерія, це і штурмові підрозділи, це були підрозділи і єгерів, які також здивували своїми традиціями, своєю мотивацією. Дуже круті люди, дуже приємно було з ними спілкуватися, навіть за честь мали перебувати просто навіть з ними там.
За час роботи е, я не можу сказати, що е, є люди, яким мені не хотілося би подякувати. Я хотів би подякувати кожному військовослужбовцю, який е, за цей рік прийняв участь в тих чи інших проєктах. Це і Ахтем Сеітаблаєв, це і Олексій Трітенко, це і Іван Абрамов, це і Георгій Спасокукоцький. Це і Сара Ештон, яка таким вихрем влетіла в наш підрозділ, досить яскрава особистість і професіоналізм, звісно, мене дуже дивував. Ну, так вийшло, що має іншу задачу і виконує її з гідністю. Окрім кропіткої роботи над створенням документальних стрічок, окрім журналістики, ми також займаємось публіцистичними програмами. Ми випускаємо таку програму «Точка зору», «Контрнаступ» з Олександром Мусієнком. Також працюємо з різними верствами населення, пишемо і волонтерів, пишемо і цивільне населення, збираємо їхні історії. Це програми, які мають за мету без всяких вуалі показати ту ситуацію, в якій ми знаходимося, розповісти ту чи іншу історію без всяких, будемо там казати, зайвих прикрас. Так, як воно є, це і відбувається. Звісно, виникне питання, за чий рахунок банкет. Знову повторюся, що дуже вдячний колективу, колективу однодумців, тим людям, які розуміють те, що ми робимо. Їх не так багато, але я можу перечислити їх. Це благодійний фонд «Нашого роду сила», це інформагенція «Інформаційний спротив», це компанія «Хостинг Україна», Тавр Медіа, ну, власне кажучи, майже все. Але в першу чергу вдячний кожному члену команди, тому що все, що ми маємо, це спільне набуття з новими силами вперед. Якщо хочете знати правду, сувору правду, підписуйтесь, ставте лайки на ТРО Медіа. Разом до перемоги!